Чим ближче до виборів, тим колоритнішою стає політична палітра нашого краю і чіткіше структуруються партійні списки. Скажімо, нинішній перший заступник Тернопільської обласної ради Сергій Тарашевський очолив команду радикалів Ляшка до облради. Тому скажіть, будь ласка, чому вам імпонує саме оця політична сила?
По-перше, скажу, що за стилем мислення я є радикал. Тобто всі мої думки направлені на радикальне вирішення питань. Чи я працював колись у приватному бізнесі, чи зараз працюю в обласній раді. З самого першого дня, коли до мене звернувся, перший лист прийшов з проблематикою, я її вирішив прямо лінійно. Мені спеціалісти сказали, що так бути не може, ти маєш розписати це на комісію, комісія має подати пропозиції, потім або рішення приймається апаратом обласної ради, або сесією. Я спитав перше: Боже, чому такий довгий ланцюг, чому такий довгий шлях? Але навчився в умовах роботи, в умовах ради, як це правильно, як це оптимізувати, і є цілий ряд покращень, які ми якраз і вдосконалюємо, і впроваджуємо. Чому саме Радикальна партія? Тому що сьогодні я рахую, що кожна сім'я повинна із маленької комірки суспільства радикально почати мислити в самій сім'ї. Тобто я маю на увазі ціни на газ, на комунальні послуги, враховуючи величезне зубожіння нашої нації, ми повинні мислити радикально. І той, хто не усвідомлює цього, то він, коли почує мої слова, зрозуміє, що він так діє. Тобто відмовляє собі, допустимо, у дорогих продуктах, іде на секонд-хенд, переходить з опалення газового на альтернативне джерело газу, яке може бути альтернативне. Тобто людина діє радикально, тому що якщо вона сьогодні не вирішить цю проблему, наприклад, з газом, то завтра вона може опинитися з опломбованим лічильником і без того самого газу, але вже з боргом.